Несе дідові Феді водиці. Бутилка, каже, літра півтори.
Е, а сенсі? Коли впаде хоч.
Ну він перший раз виїхав, він городський.
Городський не видно.
<laughs> Воно, кажуть, видно. Дай дідові воду. Воду.
А не пиво?
Ні. Ну вже чистіший, тоді три які замазані були.
Сам ти замазаний.
А зараз. О, бачите, вам помощника привіз, дивіться.
Слухай.
Раз.
О, бач, правильно.
Оба. <laughs>
А, а ти нагнай свою хату.
А я не нагну, йому добре. <laughs> Все, з вами оставляю, на день вже в мене нянька є.
Ведро потім сидіти буде.
Картопелька, там кобилка.
Мені Сашка, Сашка того не хоче.
Ніхто нічого не. Я тільки знімаю дядю Федю. Не знімаю, а відео фіксую. Бульбочка.
Де кладе?
То скільки ви в день викопуєте гектару такого?
Гектару сім.
Сім гектарів десь, да?
Бери, збирай велику. Куди пішов сьогодні? Работай.
<laughs> Арсентій, работай, начальство.
Каміння мені не кидай туди.
<laughs>
О, работай.
Слухай, Арсеній, може їдемо додому, бо я бачу, тебе буде рабське мишлення.
Я не мати, замасив шмат каміння.
<laughs>
Работай, работай. Хорошо, ти прийшов.
То, то вже за мене допомагає.
Я бачу.
Я, я воду, а вже помощник то буде за мене.
О, бачу, на пляска заробив.
<laughs> На пляцка. Нормальна ще картопелька, що? Я просто через окуляри не бачу. А що у вас і біла, і червона?
А що ти думаєш, красні і біленькі є.
Да. Ну насінна хоч буде.
Всяк, о, бач, малий, давай, работай, нагнете через його. Ще роботи маленькі.
<laughs> Може вам кабачку дати?
Не треба, не я розорав.